Просять на відео, щоб я показував реквізити. Тому тут показую. Так, це прийшла така посилка. Ну, це від ФОП. Це значить, що вона прийшла із-за границі. На мій номер телефона гарячої лінії нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Так. Ну що? Барабанний дроб. Я думаю, що или ліки, или може одяг. Просто часто в таких коробках мені присилають.
Це що, унітаз? Що це за дирка?
Ну, тобі вже є в унітаз дирка, якщо що. Та ні, народ, походу.
Що там?
Походу реально. Ця штука, як вона називається? Ну, Регель чи як?
Мультиварка.
Мультиварка? Да.
Валентинки.
Слава Україні! Вітання з Іспанії від Наталії. Від Святого Миколая. А коли Святий Миколай?
шостого грудня. Ну, по-новому.
Ого. З Іспанії?
шостого ж, да?
У. Так, подожди, тут ще щось є. Короче, тут ще...
Та не гони.
Та я думаю, що... Та ну ні, шістнадцять телефон. Тем более розпечатано. Ні-ні-ні, це вже щось. Да, розпечатана коробка. Ага, тут письмо. Тут просто...
А жаль.
Та ю... Тут ще й гроші. Ого. Бажаю вам здоров'я, терпіння, сміливості, щоб воювати з цією
Громче читай.
було бірош...
Не чутно.
якоюсь машиною. Щоб воювати з цією вперед до перемоги. Слава Україні, з повагою, Світлана з Черкаської області. Ну, це вона з Іспанії, видать, а родом з Іспанії. Добрий день, Олексій. І ваша е, волонтерська сімка. Щиро дякую вам. Ну, тут лист здоровий. Ну, коротше, це Олексію. Ну, оце, конечно, да, это э, раз, э, два, Три, чотири, п'ять, шесть, сімсот євро. Ну, вона тут і написала новорічний збір. І тут ще раз, будьте здорові. Так, пані Наталя, е, доповідаю вам. Тут, ну, тут от Наташі, да, тут Світлана, це вони, мабуть, дві этих. Від Наталії тут, а це Світлана, це, мабуть, дві. Це дві жінки із-за границі, вони писали якось нам. Все, я поняв тепер, хто це. Девочки, вони, кстати, от, та, по-моєму, з Сум даже вона казала колись. Так, девочки, сімсот євро я отримав. Я їх міняти не буду, я буду берегти на новорічний збір. Вместе з вашим письмом. Но це, конечно, это, це просто я в прямому ефірі сказав, що в мене дійсно, коли я коропа запікав, немає нічого, тому що був духовий шкаф, я його віддав, була е, мікроволновка, я віддав, холодильник віддали, стиралку віддали, це вже новий купив. І хто-то, походу, реально решил прикольнуться. Ну, хороший прикол. Блин, что ты, что ты? Моя прелесть. М. Блин, а легенькая такая, красивая, глянь. Боже, тут столько функцій. Тепер прибіжиш із посилкою, посилок голодний, сразу раз кинув щось. Ну це мені треба буде розібратися тепер. Як воно, що воно. А вот же ж. От. Тут і кабель є. І це все. Ой, тут і ложечка, і ой, це мені готовить, не приготовить. Правда, все. Ні, на русском теж руководство по експлуатації мультиварки. Ну це ми переведемо на українську, щоб воно не пригорало. Блин, спасибо огромнейшее. Огромнейшее спасибо, конечно. Глянь, подивися, ну ти покажи. Блистить як усьо, як ото яйця. Диви, який є тут.
Я думаю, недолго.
Ти. Те спасибо велике, це для мене, конечно, шикарний подарок. Ні, деньги я то все пацанам на Новый год. Но це огромнейшее спасибо, конечно, за мультиварку. Ну, там осталася машина, у мене нема ще просто. Квартири і дома, і все. І все. І більш нічого, та шучу, а то скажуть, борза нагло. Не, спасибо огромное. И самое интересное, она ось легенькая, як пушинка. Да. Ну что, спасибо. Надо будет найти их номера и связаться. Ну вот как-то так. Вот вам и посылки. Вот вам і День Миколая. Ну що ж, дякую. Ти показав реквізити? Покажи сразу. Реквізити людям, що тут показую. Приват на Вову Зарецького, сенс на мене, моно на нашого ще одного волонтера і номер гарячої лінії нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Дзвоніть. Там пані Наталя на гарячій лінії. Ш- Хочете відправити посилки, дзвоніть, хочете отримати посилки, помощь, теж дзвоніть. Все, всім дякую. Ну, я трошки в шокі, звісно. Спасибо всім.